Таропрогноз на січень для знаку Зодіака Лев. Загальна енергія місяця, королева жезлів. Буде дуже багато можливостей, багато енергії, ентузіазму. Спробуйте спрямувати це в якесь русло, в яке вам буде приносити результат. Але в цілому це дуже насичений та активний період. Фінанси та робота. Єрофант. Це про навчання, це такий благоприємний період для того, щоб піти навчатися чомусь новому або почати передавати знання далі. Тобто січень відкриє вам нові горизонти в вашій професійній діяльності. Особисте життя, старший аркан диявол, і це про пристрасть, про нові почуття. Але будьте обережні, тому що диявол любить давати ревнощі, маніпуляції і перевіряти як ваші стосунки, так і в цілому ваші вимоги до партнера, ваше бачення партнера. Порада вам на місяць січень. Туз пентаклів. Не поспішати з рішеннями і в цілому розуміти, що січень стане періодом, коли ви будете закладати фундамент на майбутнє. Тому не поспішайте і робіть все виважено.